Центр протидії дезінформації підготував прогноз дезінформаційних кампаній ворога на найближчий час. У зв'язку з продовженням блокування кордону польськими мітингувальниками, очевидно, що пропаганда Р Ф ширитиме наративи про нібито конфлікт лідерів двох держав з метою дискредитації президента Володимира Зеленського. Центр прогнозує продовження дезінформаційної кампанії ворога щодо нібито нестачі електроенергії в Україні. Таким чином, роспропаганда намагатиметься сіяти панічні настрої серед українців. Фейкороби, ймовірно, продовжать розвивати тему примусової мобілізації в Україні. Цей наратив, на думку ворога, має зміцнити переконання українців у нібито високих втратах, а також дискредитувати вище керівництво держави. Центр прогнозує, що роспропаганда продовжить ширити ІПСО про начебто зменшення фінансової підтримки України. Також у цьому контексті просуватимуться наративи про буцімто розкол серед політичних еліт Заходу.